Минулої доби ворог масово обстрілював населені пункти Чугуївського, Куп'янського та Ізюмського районів.
Протягом дня ворог кілька разів обстрілював місто Вовчанськ Чугуївського району. В місті пошкоджено приватні житлові будинки, господарчі споруди, автомобілі. Горіло міське сміттєзвалище. Зазнали поранення та були госпіталізовані чоловік сімдесяти трьох років та жінка шістдесяти років. У селищі Чернещина Ізюмського району ворожими обстрілами пошкоджено лінію електропередач. У селі Велика Шапківка Куп'янського району та Богуславка Ізюмського району внаслідок обстрілів сталися лісові пожежі. Близько дванадцятої в районі селища міського типу Андріївка Ізюмського району на полі під час збору врожаю на міні підірвався комбайн, без потерпілих.
Рятувальники звітують, протягом доби сталося дві пожежі, що спричинені ворожими обстрілами.
Близько о пів на десяту ворог завдав потужного артилерійського удару по місту Вовчанську Чугуївського району. Внаслідок обстрілу зайнявся дах приватного будинку. До місця події вирушили рятувальники. На час їх прибуття площа горіння склала біля двадцяти квадратних метрів. Також були виявлені пошкодження господарчої споруди, двох автомобілів та двох мопедів. На щастя, обійшлось без жертв та постраждалих. Пожежу вдалося ліквідувати о пів на дванадцяту. О п'ятнадцятій п'ятнадцять поблизу села Велика Шапківка Куп'янського району ворожі снаряди підпалили сухостій на відкритій території. Площа пожежі склала біля чотирьох гектарів. З вогнем боролись рятувальники, котрі загасили його о сімнадцятій. Загалом із сорока чотирьох пожеж, що трапились за добу, двадцять виникли у природних екосистемах. Одна з причин ворожого обстрілу, решта через людську недбалість, необережність з вогнем та навмисне випалювання сухої трави та чагарників. У селі Донець з причини власної необережності сімдесятирічний чоловік загинув на пожежі. Інформація про подію на номер сто один надійшла о двадцять першій. З неї стало відомо про те, що горить житловий будинок барачного типу. На його гасіння були направлені рятувальники сорок другої, двадцять третьої, п'ятнадцятої державних пожежних рятувальних частин та вогнеборці Андріївської місцевої пожежної команди. На час їх прибуття горіла одна з квартир та дах на загальній площі вісімдесят квадратних метрів. Завдяки оперативним діям рятувальників о пів на двадцять третю вдалося локалізувати розповсюдження вогню та врятувати сусідні квартири. Остаточна ліквідація пожежі відбулась о пів на другу ночі. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сто тридцять дві одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку противник наступальних дій не проводив. Наші захисники тримають оборону. Марія Соловйова та Олексій Муравйов, Харків. Новини.
Цієї ночі ворог завдав удару по Одещині. За даними голови ОВА, в Ізмаїльському районі зафіксовано влучання в портову інфраструктуру. Постраждали двоє чоловіків. Також пошкоджено будівлю пункту пропуску, складські приміщення та вантажні машини. За інформацією речниці оперативного командування «Південь» Наталії Гуменюк, дрони не перетинали кордон із Румунією. Окупанти влучили в об'єкт інфраструктури у Черкаській області. За даними ОВА, руйнування сталося через атаку дронів. Наразі триває ліквідація наслідків. Попередньо постраждалих немає. Цієї ночі окупанти тричі обстріляли Нікопольщину з важкої артилерії. За даними голови Дніпропетровської ОВА, під удар потрапили ще дві громади. Пошкоджені приватні будинки, господарські споруди та лінії електропередач. Люди не постраждали. Зранку вибухи були і на одному із підприємств у Кривому Розі. Ввечері та зранку окупанти обстріляли Херсон та два села. За даними ОВА, наразі відомо мінімум про п'ятьох поранених. Крім того, через ворожий обстріл тимчасово обмежено рух поїздів між Миколаєвом та Херсоном. За даними повітряних сил Зе Ес У, цієї ночі знищено двадцять шість дронів типу «Шахед». Всього зафіксовано пуски тридцяти восьми ударних Б П Л А з південно-східного напрямку. Атакували також Харківську, Херсонську, Донецьку, Запорізьку та Сумську області. Є загиблі, поранені та пошкодження житлових будинків. Нашу планету накриє чергова магнітна буря. За даними фахівців, вона буде затяжною і досягне червоного рівня. У дні таких метеобур можливе погіршення самопочуття у людей і збій у роботі техніки. Відомо, що сильна магнітна буря закінчиться лише двадцять восьмого вересня, а на наступний день очікується невелика магнітна буря.
Є таке оперативне зведення, але хочу сказати, що реакція, яка може бути реакція, коли ворог воює з нами, воює з Україною, хоче дуже багато захопити, але наші славетні Зе Се У, війська дають відсіч усім його спробам. Тому реакція дійсно негативна, яка вона може бути. Останній обстріл він був двадцять першого вересня, і хочу сказати, що було зруйнована виробнича ділянка одного з виробничих підприємств. Наші комунальні служби були, все зробили, зараз все локалізовано. Крім цього, постраждав тоді водогін, який снабжав лікарню, міську лікарню і приватний сектор. Зараз все це зроблено, вода є у будинках харків'ян, вода є у лікарні, і все, все зараз локалізовано в повному обсязі. Ми робимо все, щоб пройти достойно опалювальний сезон, який буде, я вважаю, дуже важким. Хочу сказати, що сьогодні ми готуємось, дуже серйозно готуємось до опалювального сезону. Харківські теплові мережі, Харківводоканал, всі, всі працюють, працюють практично цілодобово для того, щоб підготувати місто Харків до опалювального сезону. На сьогодні вже відсоток готовності складає дев'яносто один відсоток, і до початку опалювального сезону я впевнений, що ми будемо готові на всі сто відсотків. Дуже багато ми переклали трубогінів, привели у порядок котельні, ТЕЦ, і робимо все для того, щоб харків'яни були з теплом, з водою, з гарячою водою, тому працюємо над цим. У нас було чотири хвилі повернення харків'ян до своїх домівок, і сьогодні у місті приблизно мільйон триста мешканців, які сьогодні на постійній основі живуть у місті. Що стосується проходження опалювального сезону, то кожен для себе буде приймати відповідне рішення, залишатися у місті чи виїжджати з міста. Але хочу сказати, що стосується наших теплових мереж, що стосується Харківводоканалу, то ми будемо готові на сто відсотків. Звісно, все залежить від військових обставин, бо Харків продовжують обстрілювати, обстрілювати переважно ракетами С триста. Відстань до кордону, на жаль, дуже мала, і ракета долітає до міста Харкова десь приблизно за сорок секунд. Але ми зробили певні висновки, і що стосується сьогодні, сьогоднішніх обставин, то ми будемо готові до опалювального сезону на сто відсотків.
Збирали компромат на військових З С У та коригували ворожі удари по Харкову. С Б У знешкодила ще одну агентурну мережу Р Ф. Як повідомляє речник Харківського управління Служби безпеки, зловмисники збирали розвіддані про геолокацію укріпрайонів та маршрути переміщення колон військової техніки Сил оборони, у тому числі і залізничним сполученням, та передавали їх прямісінько у головне управління Генштабу Р Ф.
Серед особливих завдань ворожої агентури був збір компромату на військовослужбовців Зе Ес У, які перебувають на прифронтових територіях області. Найбільшу увагу російська розвідка звертала на діючих посадовців місцевих військкоматів та військово-лікарських комісій. Така інформація потрібна була агресору для спроб їх вербування та підготовки спеціальних інформаційних операцій проти України. Крім того, російські агенти відслідковували наслідки повітряних ударів Російської Федерації по Харкову а потім виходили на місця прильотів для їх фіксації та направлення звіту окупантам.
У результаті спецоперації співробітники С Б У задокументували злочинні дії чотирьох учасників російської агентурної мережі і затримали їх за місцями проживання.
За даними слідства, керівництво ворожою групою дистанційно здійснював колишній місцевий житель, який на початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації втік до Росії. Там його завербували кадрові співробітники ГРУ та поставили йому завдання щодо створення власної агентурної мережі у Харкові. До її складу він залучив чотирьох своїх знайомих з міста, серед яких таксист та працівниця місцевого газопостачального підприємства. Для збору інформації вони об'їжджали місцевість та фіксували пункти базування сил оборони або адреси російських повітряних ударів. Зібрані відомості вони переправляли резиденту, керівнику групи в Російській Федерації, а він надавав їх своєму куратору з ГРУ.
Один із зловмисників розповів, як саме вирішив стати агентом загарбників.
Знакомы были по четырнадцатому году, когда вот эта вот фигня вся в Харькове вот это вот начиналась. Заочно, скажем так. Он говорит: так а что ты, помогать не хочешь? Я говорю: в смысле, как помогать, как скидывать? Ну, говорю, у меня какие-то неприятности. И так, говорю, живу, говорю, блядь. Жрать нельзя было. Не, ну что, он говорит, я могу помогать, говорит, финансово, говорит, хоть как-то поддерживать. Я говорю, ну как смысл? Ну, говорит, видео снимешь или там будет какая-то информация о каком-то передвижении, где-то что-то увидит, кто-то что-то скажет, там, на районе что-то увидишь. Ну, все, все вот это, что касается военных, говорит, все интересно.
Речник С Б У у Харківській області повідомляє, під час обшуків в помешканнях затриманих виявлено комп'ютери та мобільні телефони, які вони використовували для проведення розвідувально-підривної діяльності проти України. Також у них вилучено три бойові гранати.
Наразі слідчі служби безпеки повідомили трьом затриманим про підозру за частиною другої статті двадцять восьмої, частиною другої статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану за попередньою змовою групою осіб». Ще одному фігуранту повідомлено про підозру за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України «Незаконне поводження з бойовими припасами». Затримані перебувають під вартою. Їм загрожують різні терміни ув'язнення, зокрема довічне позбавлення волі. Також тривають комплексні заходи для встановлення всіх учасників російської агентури і притягнення до відповідальності її резидента, який ховається в Російській Федерації.
Марія Соловйова та Олександр Уваров. Харків. Новини.
Харківські шляховики завершили підготовчі роботи та стали до асфальтування пішохідної зони по проспекту Петра Григоренка, що у Немишлянському районі. Щойно приготований асфальтобетон ще парує, коли його вкладають.
На даній ремонтуємій ділянці було замінено близько чотирьохсот метрів тротуарного бордюрного каменю. Також було демонтовано близько вісімсот метрів квадратних старого асфальтобетонного покриття. Та на даний час вкладаємо нове асфальтобетонне покриття. Приблизна площа асфальтування близько тисячі квадратних метрів, буде вложено близько ста тонн асфальтобетону. До цього були проведені підготовчі роботи, з яких це демонтаж старого асфальтобетону, втілення нових шарів з щебеня та відсіву. Найближчим часом буде відремонтовано тротуар по вулиці Маршала Рибалка на ділянці від Харківських дивізій до вулиці Ощепкова. Також найближчим часом буде проводитись ремонт дороги на перехресті вулиць Танкопія та Ощепкова. Там ділянка ремонтуємо приблизно двісті погонних метрів, буде вложено близько трьохсот тонн асфальтобетону. Під час виконання робіт на даній ділянці буде обмежений рух автотранспорту, також буде зупинений рух громадського транспорту, а в частності тролейбусів. Це вимушені заходи з організації дорожнього руху, щоб ми могли якісно виконати свої роботи.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Олександра Панченко. Харків новини.
Вони ті, які з честю тримають освітню оборону Харкова, незважаючи ні на що, продовжують виховувати і навчати майбутнє покоління. Освітянська спільнота Новобаварського та Холодногірського районів відзначила своє професійне свято. А їх за правом можна назвати патріотами своєї праці і секретом своєї щоденної роботи називають любов до міста. А мотивує їх на все, кажуть, віра у перемогу.
Безумовно, це перемога, віра в те, що буде все у нас найкраще. Звичайно, очікуємо дітей, хочеться чути сміх, галас. Все у нас буде попереду, все у нас буде добре.
Чому люблю цю професію? Тому що я безмежно люблю дітей, люблю давати їм свою творчість. Мене надихають батьки, які завжди підтримують нас.
А як керівник хочу сказати, що несумнівно вчителі, батьки і діти – це одне ціле, які поєднані між собою. І м, люблю працювати у нашій команді Новобаварського району, тому що це команда креативних, творчих керівників, вчителів, які завжди один одному прийдуть на допомогу.
Ми мріємо про мир і працюємо з перших днів війни. Багато дітей виїхало з батьками, але ми тримаємо з ним, з ними зв'язок. Вони нам малюють, вони нам дзвонять, телефонують, пишуть, як вони скучають за садочком. Вони за нами, а ми за ними. Ось так. Ми так зараз працюємо, щоб коли закінчиться війна, ми готові прийняти наших дітей.
Надихають саме місто, харків'яни. Я дуже люблю наше місто, я нікуди не хочу їхати з нього. Це саме прекрасне місто, яке є в Європі і у світі усьому. Дуже люблю наше місто. І наш Новобаварський район, і пишаюся тим, що я працюю а, на, на своїй посаді в дитсадочку гарному дуже. У нас ельф дуже красивий дитсадочок. І дуже гарний район наш Баварія. І люди мотивують, якщо змож, змогли тут жити більше мільйона а, людей повернулися, то чому я ні? Я теж хочу, щоб наше місто процвітало, щоб все було хорошо, щоб верталися дітки, щоб верталися батьки, і щоб воно ще було краще, ніж до війни.
Це велика гордість працювати саме в нашому незламному місті Харків. Ми стоїмо на освітньому фронті, даємо якісні знання нашим учням, незважаючи на ту, на ту ситуацію, яка складається. Бо саме ми виховуємо майбутнє покоління, яке буде відбудовувати. І ми сьогодні саме хочемо, щоб наші учні залишалися у місті Харків і відбудовували, працювали на його розквіт.
Холодногірський рухає вперед. Новобаварський має свій секрет. Любити спільне діло до зірок іти. Нам роби своє, це місто наша мрія. Так було і є, вчителі надія. Кожного дня йдемо вперед, бо там, де є освіта, буде краще життя.
Міський голова Ігор Терехов подякував освітянській родині Новобаварського та Холодногірського районів за відданість роботі та безумовну любов до рідного Харкова.
Два роки, які ми з вами пережили, дуже багато змінили в нашому житті. Спочатку ковід, і ми вимушені були навчати наших школярів у режимі онлайн. Потім прийшла війна, і дуже потужні виклики, з якими ви зіткнулися. Зіткнулися всі ми, харків'яни, всі українці. Дуже багато було, знаєте, тих людей, які були вимушені, спасаючи свої родини, спасаючи своє життя, виїхати хтось за кордон, хтось у інші міста, інші області України. Але ви продовжували навчати дітей у режимі онлайн. І сьогодні, незважаючи на всі жахи війни, незважаючи на блекаути, які ми пережили з вами, незважаючи на обстріли, які ми пережили і переживаємо сьогодні, ви навчаєте наших дітей. І я дуже вдячний вам за це. Ми сьогодні вже приступили і будуємо справжнє бомбосховище на чотириста п'ятдесят учнів. Будемо працювати там у дві зміни. І я маю таку надію, що до Нового року це буде зроблено і будемо йти крок за кроком. Звісно, підготовлено дуже багато школ, дуже багато простіших укриттів в школах, і як тільки ми зможемо локалізувати, а я впевнений в цьому, що ми в дуже стислі строки зможемо локалізувати обстріли по Харкову ракетами С триста, ми будемо навчати дітей у наших школах. Тому я дуже вдячний вам, дуже пишаюсь кожним з вас, дуже пишаюсь, що ви сьогодні тут, у Харкові, і дуже пишаюсь тим, які знання ви даєте нашим школярам, а це все ми бачимо. Дякую вам, зі святом, міцного здоров'я, щастя, перемоги, миру!
Ми єдина сім'я, сестри, ми брати, ми з тобою і є ця країна. Україна –
Леся Попелюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Юрій Бобикін. Харків новини.
Чергова сильна магнітна буря накриє нашу планету найближчими днями. Вона триватиме цілих три дні до двадцять восьмого вересня. За даними фахівців Центру прогнозу космічної погоди Національного агентства досліджень США, буря буде затяжною та досягне червоного рівня К-індекс п'ять. У дні таких метеобур можливо погіршення самопочуття у людей та збій у роботі техніки.
Сильні бурі з К-індексом понад п'ять називають бурями червоного рівня. Вони можуть викликати полярне сяйво, впливати на роботу радіозв'язку, провокувати збої та перешкоди у роботі джі пі ес супутників електромереж. двадцять шостого вересня буря досягне К-індексу п'ять, а потім її потужність почне знижуватися до К-індексу чотири.
Спеціалісти попереджають, що до кінця вересня на нас чекає ще одна невелика магнітна буря, яка очікується двадцять дев'ятого числа. У нормальний стан магнітосфера повернеться лише тридцятого вересня. У ці дні фахівці радять особливо уважно поставитись до власного здоров'я та подбати про себе.
Повноцінно висипатися, дотримуватись нормального графіка дня, повноцінно харчуватися та пити достатню кількість води, здійснювати прогулянки на свіжому повітрі, знизити фізичні та психоемоційні навантаження. При погіршенні самопочуття чи загостренні хронічних захворювань звертатися до сімейного лікаря.
Марія Соловйова та Андрій Паколов, Харків. Новини.